Єдине, що залишилося від квартири, це фотографія. У Запоріжжі росіяни вбили 27-річну Соню, її маленького сина Адама та бабусю Тетяну. Говорячи про загиблих, їхні рідні ледь стримували сльози. Історію трьох життів, які забрала Росія, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Окупанти продовжують вбивати цілі родини українців у їхніх власних домівках. Помститися за рідних та ще більше допомагати українським захисникам стало метою сім'ї загиблих Тарасевичів у Запоріжжі. Російська бомба поцілила в їхній будинок 7 жовтня. 42 людини поранено, 10 загинули. Зокрема, і 27-річна Софія, її маленький син і бабуся. Про це йдеться у сюжеті кореспондентки ТСН Кіри Овес. Рідні показали ТСН останні кадри з однорічним Адамом. Їх зняла його бабуся і надіслала в сімейний чат. А вже за кілька годин після цієї прогулянки в їхній будинок влучила російська бомба. Адам з мамою і дідусем жили на третьому поверсі. Сергій у момент атаки працював. На останнє його повідомлення «У вас все гаразд?» Донька вже не відповіла. Коли він прибіг додому, довго не міг впізнати будинок.
Ходив отут, от. Аж потім я зрозумів, що тут нічого немає.
Поки він був на роботі, Софії з дитиною допомагала її бабуся Тетяна, каже мати загиблої.
Дізналася, що місто обстрілюють кабами. Я почала телефонувати мамі і Соні, і з ними вже не було зв'язку. Тоді я вже зрозуміла, що це кінець.
Розповідаючи про рідних, жінка часто зривається в сльози. Донька була перекладачем з англійської. На початку повномасштабного вторгнення разом з 15-річним братом поїхала до Великої Британії.
Малий пішов в школу, а Соня знайшла собі роботу на військовій базі, яка готувала наших військових, і вона працювала там перекладачем. Народила Адама. Це була найкоханіша дитина в моєму житті. Це був неймовірний хлопчик. Він був такий розумний.
Повернулася додому, бо сумувала за рідними і мріяла працювати психологом, допомагати людям, як її 68-річна бабуся Тетяна Тарасевич.
Все життя пропрацювала лікарем-педіатром. Вона рятувала дітей. Вона вивчала студентів. Кращої матері не було в світі.
Єдине, що лишилося від їхньої квартири, це фотографія, яку сестра Софії знайшла, коли рятувальники розгрібали завали.
І з того ковша в якийсь момент вилетіла ця фотографія.
Світлина пом'ята і подряпана, але рідні не можуть намилуватися на свого Адамчика. Пам'ятають усе – його перші рухи, перші кроки, перший удар по м'ячу.
В останній вечір так я помітив, що він вже його то буц. Думаю, о, І все, що то Думаю, ну зараз ще трошечки вже заговорить. Бомба не дала йому навчитись розмовляти.
Спочатку винесли Соню і опізнали ж її спочатку як іншу людину, тому що вона дуже була понівечена. А потім пізніше знайшли разом бабусю і Адама. І під тим оріхом, де він гуляв, той чорний пакет.
У той трагічний день загинуло 10 людей, зокрема і сусіди Софії та Адама, молоде подружжя та дідусь. Вижив лише п'ятирічний хлопчик, який наразі у лікарні.
Я буду жити тільки помстою. Я буду жити помстою заради пам'яті своїх рідних мамочки, дочечки і онука, щоб ця припинила своє існування. Дуже багато лікарів, друзів, які зараз на війні, і кожен з них мене туди чекає.
Нагадаємо, що це вже далеко не перший випадок, коли росіяни забирають життя українських дітей разом з їхніми рідними. 11 листопада окупанти завдали ракетного удару по місту Кривий Ріг. Росіяни прицільно вгатили балістику по житловій п'ятиповерхівці.
З тої сторони бомба і все у нас вивалило. І двері, і окна всі, і все.
Я дома находился, как раз стрельнуло. Ни с того ни с сего, не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, нічого.
Окна понаружу вылетели.
Все повилітало там, однокомнатна квартира повністю.
Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди, папа.
Уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Окупанти вдарили по місту після 10-ї ранку. Чимало жителів саме були вдома. Про це йдеться у матеріалі кореспондентки TSN Ольги Павловської.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, промзони, так би мовити, або ще, щоб було б схоже на який-то ангар, або тренувальний майданчик для Збройних сил.
Ось перші хвилини після удару люди опинилися просто над прірвою.
Уходи!
Виходь, вийди, тут все висить, тут плити лежать.
Усі, хто міг, допомагали постраждалим.
Виходьте, виходьте.
Ці кадри з бодікамер поліцейських, які першими прибули на місце трагедії. Люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів.
Кухні нема. А де мати з дівчинкою?
У перші хвилини після удару люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів. 14 мешканців поранені, серед них двоє дітей. Їхнє життя поза небезпекою. Чи можна відновити цей будинок, мають встановити фахівці. Поки жителям запропонували тимчасовий прихисток. На місце трагедії жителі міста несуть квіти та іграшки. 13 листопада в Кривому Розі стало днем жалоби. Як відомо, путінська армія влучила ракетою в багатоквартирний будинок, внаслідок чого 33-річний місцевий мешканець Максим Кулик за лічені хвилини втратив всю свою родину: 32-річну дружину Олену та трьох своїх діточок. Найменшій дівчинці було 2 місяці. В момент влучання мати саме годувала немовля. Батько дітей вижив завдяки тому, що відволікся, вийшовши на кухню щось принести, та через руйнацію перекриття провалився до сусідів, які мешкали на нижчому поверсі. TSN.UA розшукав друга цієї родини – криворізького фотографа Олександра Дігтяря. Ледве стримуючи сльози, Олександр розповів, що з Максимом не зміг поспілкуватися. Він просто не може розмовляти. Як кажуть в народі, у нього штора на очах.
В момент влучання ракети вони були вдома. Це 5 членів родини. Він, дружина та троє діточок. Дружина годувала найменшу дитину, двоє інших діточок, 10-річний Кирило та Демид, якому було 2 і 8, грались поруч. Максим пішов на кухню щось взяти, можливо, води чи за серветками. Пролунав вибух. Макс опинився на другому поверсі, в кухні у сусіда. Він став намагатися потрапити на свій поверх, але через обвалені перекриття не зміг цього зробити. До будинку оперативно під'їхала швидка, пожежні, поліція. Почали відтягувати Максима від будинку через те, що була загроза нового обвалу.
Про родину Куликів Олександр каже, що це була позитивна та життєрадісна сім'я.
Я не знаю, до якої церкви ходив Максим, але знаю, що ще під час ковіду Макс волонтерив, підгодовував безхатьків, розвозив бокси з їжею. Олена перебувала в декретній відпустці.
Олександр додав, що про влучання ракети в будинок дізнався із соцмереж. Брат Максима сказав, що новини погані. Олександр приїхав на місце і побачив все це. Для Максима і дружини діти були сенсом життя, квітами. У планах у них була і четверта дитина. Зараз він втратив все.
Зараз з ним його батьки, брат. З Максом неможливо зв'язатись, він не розмовляє. Завали розбирали біля 14 годин. Як я зрозумів, то влучання було наче в ту кімнату, де була Олена з дітьми. Увесь стояк завалився. Мені здається, що ракета зверху влучила, пройшла крізь і в їхню кімнату, після чого все посипалось. Цегляний будинок розсипався, наче пісочний.
За словами знайомих цієї родини, зараз збираються кошти для того, щоб допомогти Максимові фінансово. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих через повномасштабне вторгнення окупантів. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось.